Давайте розглянемо з вами, як оформити замовлення на клієнта, щоб замовлення зафіксувалося за вами і, відповідно, на вам було нараховано виплату. Для цього переходимо в розділ «Офери», «Доступні офери». Раніше я вже показувала, як потрібно створювати партнерське посилання, тому на цьому не зациклюємося. Створюємо посилання на головну сторінку сайту, якщо ще цього не робили попередньо. Створили, копіюємо і відкриваємо у браузері. Тепер потрібно обрати позицію, яку замовив у вас клієнт. Давайте візьмемо, до прикладу, пінку для нормального типу шкіри. Обираємо дану позицію, натискаємо кнопку «Купити», «Оформити замовлення», вносимо дані клієнта. Прізвище, ім'я Іванов Іван, номер мобільного телефону зазначаємо, країна, місто, давайте візьмемо Харків, відділення номер 2, нехай буде 3. За бажанням можна зазначати електронну адресу та за потреби додати коментар до замовлення. Це, до прикладу, коли потрібно якесь уточнення, щоб менеджер зв'язався з клієнтом і зробив якесь уточнення, наприклад, відносно оплати, чи відносно засобу, типу шкіри і тому подібне. Чи є якісь сумніви, ви можете зазначити тут у коментарі, менеджер зв'яжеться з клієнтом і все обов'язково обговорять. І далі переходимо до способу оплати. Оплата через систему WayForPay, оплата при отриманні або вибору з менеджером. Вибору з менеджером ми натискаємо, коли ще якісь є сумніви, коли, можливо, буде якесь внесено якісь корективи у замовлення. Тому краще поставити вибору з менеджером, і коли менеджер зв'яжеться для підтвердження, вже все деталі узгодити. Обираємо при отриманні і оформити замовлення.